Заарештували наших хлопців і думали про те, що будуть далі їх тримати в казематах. Але наша воля, наша спільні зусилля і наша спільна боротьба витягнула 12 людей з тюрми. І те, що ми тут стоїмо, ми не стоїмо. Ми рухаємось кожен день, крок за кроком. Україна дуже змінилася. Україна змінилась не за останні два десятиліття. Напевно, вона так не змінилась за 20 років, як вона змінилась за цих 20 днів. Яке у нас є почуття гордості і шани до кожного з нас і до нашої країни? Якими очима дивиться на Україну весь світ? Як, затьмаривши очі і тримаючи подих, спостерігають за нами наші європейські друзі, наші
Там відеокамери, Ні, бо то якесь вгорі іначе літало.
Ну, они разные.
Як з заздрістю на нас дивляться ті, які в Росії, в Білорусі і в інших так званих пострадянських країнах. Нами пишаються, І ми пишаємося собою.
Ой, блин.
Але у нас попереду ще складна і довга робота. І ми обов'язково цю роботу зробимо. Що нам треба робити? Перше, що нам треба зробити сьогодні і завтра, громада. Зараз в Україні відбуваються вибори по п'яти округах. Це п'ять мандатів. П'ять мандатів, яких не вистачає для того, щоб проголосувати.